Світильник ханукальний. Він починає за запалюванням починаємо з того, що ми запалюємо центральну свічку, яка є служкою, від якої ми будемо запалювати всі інші свічки.
Головний рабин Кропивницького Дан Закута запалює свічки з нагоди свята Ханука. Її євреї усього світу у цьому році відзначають з вісімнадцятого по двадцять шосте грудня.
Коли іудеї перемогли греко-асирійську армію, тільки завдяки чудесам, які трапились для євреїв, вони змогли це перемогти їх і прийти в храм, і навести в ньому лад, привести до, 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 до ладу. І тоді вони знайшли один горшочок масла, який був пригодний для того, щоб запалити храмову мінору. І трапилось чудо, що воно горіло вмісто одного дня, воно горіло вісім днів.
Святкують Хануку вісім днів, щодня запалюючи свічки. У перший день одну, наступного дві і так до восьми. Вони мають горіти щонайменше півгодини.
Ми сьогодні усім молимося за нашу державу і сподіваємося, що і також у нас буде, крім тих чудес, які зараз трапляються вже, ми сподіваємось на інші чудеса, до, до головного чуда, до перемоги і мирного злагоди в нашій країні.
Запалювати свічки треба в тиші. Така традиція, розповідає кропивничанин Євген Крендель. Він робить це ввечері після заходу сонця.
Щоб люди бачили теж і дарувати побільше світла до інших домівок також.
Каже, за традицією під час Хануки родина збирається за столом. Основні страви – млинці з картоплі та пончики.
Це дуже сімейне, перш за все, свято, тобто сім'я має бути близько і рядом, так. Я з сином маю зажигати ці свічки, так, більш чоловіча це рахується традиція у нас, чоловіки зажигають. Якщо є діти, у кожного своя ханукія. Ми робили е, пончики з ним, це було дуже класно і весело, оскільки це дуже таке сімейне свято.
Говорить, на Хануку, поки горять свічки, діти грають у гру дрейдл.
Да, тут на чотири сторони знаходяться букви, які діти загадують, хто обирає яку букву. І потім запускають цей сливончик отаким ось чином, він крутиться. І потім якась буква нам випадає, певно. Або на гроші грають, або на якісь бажання.
У цьому році Хануку чоловік святкуватиме без родини. Вона за кордоном через війну в Україні. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко. Новини Суспільне. Кропивницький.
Хорошие подарки дарят. В прошлом году даже в нашей общине был, по-моему.